Катерино Володимирівно, знаєте, мені дуже шкода маленьких американців.
Чому, Ігор? Ти взагалі знаєш, що це наддержава світу, вони мають все.
Все та не все. От малеча в Сполучених Штатах Америки не має можливості отримати в подарунок кіндер-сюрприз. Ця заборона була встановлена через те, що ці солодкі вироби містять маленькі предмети всередині, що може представляти небезпеку для дітей.
Ну, ти знаєш, я думаю, для них то зовсім не проблема. Є дуже багато цікавих інших іграшок. Хоч я і не маленька, але відкривати кіндери досі люблю. Тому б не відмовилась отримати в подарунок кіндер.
Ви вже доросла, а ось у нашому залі є діти. Піду краще їм подарую, а ви оголошуйте наступну країну до виступу.
Отакої, добре, добре. Ну, гаразд. Запрошуємо до виступу групу О-11 та знайомимось з культурою, звичаями та традиціями Сполучених Штатів Америки. Зустрічайте!
Привіт, друже, як ти?
Здорове, та все добре, а ти як?
Та заходь до мене, ти вже все підготував. Давай глянемо фільм, але трохи недовго, бо я так спати хочу. Ще сьогодні першу пару з пустовою проспав.
Вона тебе не вбила?
Та заходь, тільки за коло сходи на кухню.
Ой, ладно, жди мене тут.
Це історія про те, як в Сполучених Штатах Америки настали найскрутніші часи американської історії, часи Великої депресії, коли тисячі чоловіків ходили по містах в пошуках хоч якої роботи, сотні жінок та дітей втрачали свої домівки через борги. Але тим часом десь у барі.
Віскі з льодом мені.
Ви тільки подивіться на цього джентльмена. Я його у нас раніше не бачила. Цікаво, що він тут робить та що забув в наших краях. Він не схожий на безробітнього злидня.
Бонні, негайно віскі з льодом для джентльмена за першим столиком.
Зараз я в нього все дізнаюся. Віскі з льодом? Дивно, як на хлопця, який схожий на справжнього ковбоя.
А ти хто, суддя?
Ні, я просто люблю людей, які знають, чого хочуть.
О, я завжди знаю, чого хочу.
І що, шукаєш пригод?
А ти ні.
Ну, дивлячись, які.
А як щодо легких грошей? Не хочеш пограбувати зі мною банк?
З тобою? Ну, я б не відмовилась. Бонні, ти куди? Зміна ще не закінчилась.
Через деякий час про них дізналася вся Америка. До кожного містечка дійшли чутки про шалену банду Бонні та Клайда та як вони грабували магазини та викрадали автівки. Але так просто від закону ж не втечеш.
Лілі, ти чула? Банк у Розі знову обокрали.
Ох, ці ганстери, може, це знову Бонні і Клайд?
Хто знає, але я б теж не відмовилася втекти з валізою повною грошей.
Спочатку знайди того, хто її для тебе вкраде.
Я чула, що вони пограбували бензозаправку та вкрали саме поліцейський автомобіль.
Я теж це чула, та також те, що вони викрали автомобіль разом з водієм та викинули посеред каньйону самому спідньому. Бідолага так замерз, що коли його знайшли, навіть не одразу зміг згадати своє ім'я.
Тут пишуть, що за них видається винагорода аж в цілих 100 тисяч! Це ж такі великі гроші за бандитів!
Ого, там з'явилася якась нова банда, та ще й нагорода за них 100 тисяч.
Я десь раніше чула про них. Вони шалена банда, які вбивають всіх на своєму шляху.
Так давайте вб'ємо їх. Америка буде чистішою, ще й грошей заробимо.
За винагороду в 100 тисяч на нашу банду поклали око купа рейнджерів та мисливців за головами. Проте нашу банду це не турбувало. В старому гаражі вони вже планували нове пограбування банку.
Гаразд, бандо. Ось банк, невеликий, провінційний. Людей вранці небагато, всі сходяться під обід.
А охорона є?
Так, але це якийсь один старий дід, і його можна буде просто злякати.
Ха-ха, головне, щоб у нашого діда не було чорного поясу по карате, то він не побив нас.
Ну добре, тоді план такий. Я і ти, Бонні, йдемо відразу до каси. За нами заходите ви двоє і тримаєте охорону на мушці.
Ми no problem.
А чому саме вони на охороні?
Тобі слова не давали.
Саме так, поки Бонні погрожує на касі, ти тихенько йдеш і забираєш гроші.
О, містер холоднокровний, а як щодо виходу?
Ось тут є чорний хід, через нього зможемо вийти.
Ми з Баком беремо на себе машину.
У мене якраз в гаражі забулись дві круті тачки.
Ну це все якось нудно. Живемо один раз. Надо це зробити як банді Чарлі Чапліна. Швидко, бистро, з іронією і енергійно.
Гарний план, Реймонде. Від життя потрібно брати все по максимуму.
Так, Реймонде, це справді дуже цікава ідея. На нас чекають мільйони. Вже завтра нас не буде в цьому клятому місті.
Чи вдасться нашій банді перевернути це шалене пограбування банку, чи, можливо, щось піде не так? Сигналізація, яка вже викликала працівників поліції, чи несподівана сміливість когось із працівників банду? В цьому пограбуванні кожна секунда може стати вирішальною для банди. Нашій банді вдалося втекти з банку, залишаючись непоміченими. Пограбування банку пройшло успішно. Це ж мрія любого бандиту винести купу грошей та незабутні емоції від пограбування. Та чи впевнена банда, що не залишила за собою слід? Зараз в старому складі ми це дізнаємось.
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Stop.
To make those rainbows in my mind when I think of you sometime, and I want to spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try, just the two of us. Just the two of us. Building castles in the sky, just the two of us. You and I. We look for love, no time for tears. Wasted water's all that is, and it don't make no flowers grow.
Час від часу з'являються відчайдухи, які прагнуть кращого життя за будь-яку ціну. Але життя, воно як монета. Ви витрачаєте її як завгодно, але можете витратити лише її один раз.
Друже, вставай.
О, щось мені якийсь такий сон приснився, але не можу його згадати.
Ну, та ми весь фільм за тебе проспали.
Ну тобі вже треба додому йти.
Ну да, час мама жде, ще й пари на завтра робить.
Та давай я з тобою пройдусь, так буде цікавіше.
Ну да, разом веселіше.